Всім привіт! Встала зранку і поливаю свої помідори. Я вчора садила кавуни і кукурудзу солодку, а сьогодні зранку воду використовую, поливаю помідори, тому що їх треба обов'язково підживити і полити. Я із своїх старих запасів знайшла отаку упаковку кальцієвої селітри і буду посипати кальцієвою селітрою тут по воді гранулками, не перериваючи їх, щоб менше затрат було. Вони у воді гарно розтворяться. Тож розповім вам, чому саме кальцієвою селітрою. Зараз помідори посаджені вже два тижні назад. Вони починають активний ріст. Із пазухів будуть пасинки рости. Я їх не буду обломувати, це буде такий гарний кущ у три-чотири стволика. Зараз вони активно ростуть, тому їм треба селітру, азот для розвитку. І не забуваємо давати кальцій. Кальцій потрібен, щоб потім помідори не хворіли. Якщо помідори не обробляти кальцієм, то у вас буде вершинна гниль. Це коли ви берете помідорчик, він вже починає спіть, перевертаєте, а знизу він гнилий. Коли ви побачили таку хворобу в себе на томатах, то вже їх підживляти пізно кальцієм. Хіба що це допоможе наступним помідорам не захворіти. Але щоб спочатку отримувати гарний урожай, треба обов'язково на такому етапі десь раз у два-три тижні підживляти кальцієвою селітрою свої помідорчики. Ось так гарно зараз польється водичка. І я зверху розсиплю гранулки. Я, крім кальцієвої селітри, ще додала аміачну селітру. Потрібно гарно запам'ятати, що кальцієву селітру і будь-яке кальцієве добриво не можна змішувати з іншими добривами, особливо з фосфорними. Тому я один тиждень підживляю кальцієвою селітрою свої огородні культури різні, і помідори, і баклажани, і перці. А на наступний тиждень буду підживляти монофосфатом калію для гарного розвитку кореневої системи.